Що нам подарували на весілля? Ні для кого не секрет, що найкращий подарунок для молодят – це купюри. Але дуже багато гостей у доповнення до конвертів дарували нам квіти та алкоголь, щоб у нас вдома був свій маленький міні-бар. Але за кількістю він вже зовсім не міні. Найнеочікуванішим подарунком була ця коробочка від наших організаторів. Такі милі дрібнички додають атмосфери затишку і тепла вдома. Моя тітка подарувала нам сімейний фотоальбом, щоб найтепліші моменти зберігалися не тільки в галереї телефону. Але ще крутішим подарунком виявилася ця книга-альбом від моєї дружки. Тут знаходиться безліч завдань та ідей для побачень, які треба закріпити фотознімком. Неймовірно те, що є дуже багато категорій, які підійдуть на різні пори року, настрій, бюджет та кількість вільного часу. Я вже, до речі, обрала перше завдання для молодої сім'ї, а саме посадити разом невеличку рослинку. Я щиро раджу цю книгу, бо вона захопила не тільки мене, а й саму дружку, яка навіть не знала, що знаходиться всередині, поки не побачила сама, і вона також захотіла собі таку придбати. Кожен з цих подарунків наче призначений для того, аби медовий місяць у молодій родині тривав якомога довше і нагадував про той самий казковий день.